Даємо дорогу колоні.
Нам треба було з собою велике проходити.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Дорогі стрияни, зі святом вас! З Днем прапора та двадцять четвертою річницею незалежності України! Щоб ваше життя завжди було таким багатим і яскравим, як кольори державного стягу, синім і мирним, як небо, та жовто-золотистим, як пшеничні поля України. Щастя, здоров'я, добробуту і миру кожній родині. І нехай ваші серця завжди будуть переповнені гідності і гордості за нашу велику батьківщину.
Я хочу щиро привітати вас із величезним святом Днем прапора. Це практично підняття прапора першого в Стрию чотирнадцятого березня дев'яностого року за півтора року до незалежності.
Це було, фактично в Стрию народилась українська держава. Стрий є колискою народження України як держави. І цим стрияни повинні гордитися і пам'ятати завжди. Стрий завжди був в витоках першим української державності. Стрий – величне місто Степана Бандери, січові стрільці третього вересня, будемо вшановувати сто один рік, вони склали присягу, січове стрілецтво в Стрию зародилося. І зародився наш український прапор. Тому мені, я гордий тим, що мені випала така честь одному з перших в Україні підняти прапор на державній установі в Стрию. А ви, молоді стрияни, повинні все життя нести горде ймення стриянина, гордитися своїм краєм, тому що ваші батьки, ваші діди і прадіди, вони здобули цю честь, щоб підняти в Стрию перший прапор в Україні. Слава нашому прапору! Слава Україні!
Я вітаю вас святом прапора, святом, можна так сказати, перемоги. Я вважаю, що немає значення, чи цей прапор є синьо-жовтий, чи він буде жовто-блакитний. Ми з вами маємо робити так, ми маємо вчитися так, ми маємо творити так, щоб кожен у світі, хто бачив цей прапор, сказав, це є прапор тої держави, де живуть чесні, порядні, мудрі, роботящі, миролюбні люди. Але вони мають знати також і те, що ці люди завжди дадуть відсіч будь-якому агресору, хто захоче або в подумках, або на ділі забрати нашу незалежність. Шануймо прапор, пам'ятаємо, що символ нашої держави – це є синьо-жовтий прапор. Дбаймо про нього, всі свята відзначаємо з прапором і шануємо його. Знаєте, коли є прапор, є держава, коли є держава, є ми, коли є ми, є наші діти, наше майбутнє. І ми будемо жити у віках, ми будемо творити і прославляти нашу державу. Не буде нас, прийде хтось другий, покоління, нащадки. Але незалежність і самобутність нашої держави ми збережемо і примножимо її славу світу. Зараз ми зробимо такий невеличкий флешмоб. У нас є крейда. Кожен бере, ну, наприклад, крейду, і ми малюємо тут на площі все, що ви забажаєте. Але тематика одна – це є наша держава, наш прапор. І як ви уявляєте собі її майбутнє, її розвиток, ви можете втілити це в малюнках.
Діти, простіше, я малюю Україну.
Можна багато.